Я на даний час військовий пенсіонер. Про цю програму я дізнався від колег, які теж до цього вийшли на пенсію і безпосередньо е, перебували в спілці ветеранів. Е, Від них я дізнався про програму е, постанова Кабміна сімсот дев'ятнадцять, що особи з інвалідністю внаслідок війни мають право брати участь у державній програмі на отримання коштів за неотримане житло. Я почав займатися цією справою, збирав пакет документів необхідний. У двадцять четвертому році приємно були здивовані, що зателефонували е, з соціального захисту, з управління і повідомили, що нам виділяють кошти на придбання житла. Ну, після цього також, е, скажімо, не- нелегкий путь був, іменно підшукати житло, знайшли те, що нам сподобалось. Трьохкімнатна квартира в новобудові, вже з ремонтом, вже житловий варіант був. Ця програма дійсно і не т- не тільки ця, інші програми державні працюють. Треба тільки чекати. Мої співслужбовці також отримали виплати як внутрішньо переміщені особи, як учасники бойових дій. Тому рекомендую.
Я на даний момент е, інвалід війни, е, не працюю. Для мене почалась війна ще в третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я служив в Збройних силах України в п'ятдесят третій бригаді, окремо танковий батальйон. Там я прослужив три роки, потім з- пішов служити на Національну гвардію України. Житла власного не було і почув про програму, що можна отримати від держави кошти на придбання житла. Здав документи. І що почалась моя участь в програмі. Дождався кошти, і я почав шукати квартиру. У мене є неповнолітня дитина, були певні вимоги е, для перед покупкою квартири, щоб у дитини була своя кімната і щоб квадратура м, дозволяла проживати трьом особам. Яка була мрія, квартира така є. Надо трошки потерпіти, треба трошки позайматися цим, реально отримати, ну, кошти на квартиру від держави. Держава військовим допомагає.